Мої вітання. В ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. 27 січня в усьому світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Саме в цей день в 1945 році були визволені в'язні найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцімі. У зв'язку з цими страшними подіями з 2005 року 27 січня в різних країнах вшановується пам'ять загиблих. В Україні заходи з вшанування жертв Голокосту проводяться згідно з постановою Верховної Ради від 5 липня 2011 року. Фальшивий паспорт чи право на життя. До Дня пам'яті в Одесі відкрилася виставка з такою назвою.
Праведники народів світу. Це люди, які, ризикуючи своїм життям, рятували євреїв в роки Другої світової війни. Люди різних національностей, мешканці різних країн. Хтось ховав їх в своїх домах чи на підприємствах, годував, приносив одяг та все, що необхідно, щоб просто дозволити людям вижити. А були ті, хто виготовляв євреям нові документи, паспорти громадян різних країн. До Дня пам'яті жертв Голокосту в Одесі відкрилася виставка під назвою «Фальшивий паспорт чи право на життя». В експозиції представлені фотографії та інформація про 22 дипломатів, яким присвоєно звання «Праведник народів світу».
Виставка, яку ми зараз презентуємо, дуже важна для мене особисто, для нашої команди, тому що ми говоримо про людей з великої літери, про людей, які, невзираючи на те, що їх рідним їм могло щось бути за те, що не врятували євреїв, вони робили ці вчинки порой зовсім чужим людям. Як казав німецький дипломат, теж праведник народів світу, Георг Дуквіц, він казав, що чому, коли один католик Гітлер має намір знищити євреїв, то другий католик не може їх захищати. Ця виставка важлива, тому що сьогодні в нашій країні йде війна, і, на мій глибокий погляд, дипломати – це, от, як кажуть, це те оружие, ця зброя, яка може щось зробити для того, щоб настав мир.
Рауль Густав Валенберг зі Швеції врятував життя десятків тисяч угорських євреїв. Він був секретарем шведського дипломатичного представництва в Будапешті і видавав єврейським сім'ям паспорти із статусом шведських громадян. Після закінчення Другої світової цей дипломат загинув у Луб'янській в'язниці. Селахаттіна Улькумена називають турецьким Шиндлером. Він, як і німецький промисловець Оскар Шиндлер, спасав євреїв. Коли гестапо наказало всьому єврейському населенню грецького острова Родос зібратися для подальшої депортації до таборів смерті, консул заявив німецькому генералу, що депортація турецьких громадян стане міжнародним скандалом, і врятував приблизно 200 осіб. Майже кожна єврейська родина в роки Другої світової зазнала втрат.
Моя родина втратила 50 чоловік в цій війні від нацистів. Перші були вбиті в Дубосарах, хтось остався на дорогі смерті з Одеси до Березівки, до Маньовці і Ахмечетки, хтось загинув в свинарниках від тифу. Моєму батьку повезло, він був врятований, він спасся, його обміняли на корпус золотого годинника у румунського офіцера. Тому зараз я тут, я є і стою перед вами.
Для Одеси День пам'яті жертв Голокосту особливий, бо в роки Другої світової містом проходила справжня дорога смерті. Євреїв вели на розстріл, на загибель, їх спалювали в порохових складах. І тим значніший подвиг праведників народів світу.
Міжнародний день Голокосту для мене день дуже символічний, як і день відзначення, коли відзначають праведників світу. Тому що ці дні, вони говорять про те, що є трагедія і горе, нещастя, а є благородство, віра і добро.
І ще історії, про які розповідає виставка. Хосе Марія Беретто з Перу працював в дипмісії в Швейцарії. І попри заборону влади Перу надавати візу іноземним іммігрантам, особливо євреям, видавав перуанські паспорти. Перший праведник народів світу з Еквадору Мануель Муньйос Борреро, перебуваючи консулом у Стокгольмі, видав паспорти 80 польським євреям. І потім, звільнившись, але залишивши у себе печатку, таким же чином намагався допомогти десяткам євреїв у країнах Європи. Здавалося б, ці історії не про Одесу і навіть не про Україну. Але намагання знищити цілу націю, цілий народ актуальні і сьогодні. І сьогодні з'являються герої, імена яких, так як і імена праведників народів світу, будуть завжди з нами.
Політики в Україні намагаються повернути наших біженців з Європи додому і навіть пропонують владі європейських країн відмінити їм виплати. Чи дійсно це може вплинути на рішення українців, скільки взагалі наших людей зараз знаходяться за кордоном і які демографічні перспективи чекають на Україну в майбутньому, нам розповіла директор Українського інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова.
Підрахувати всіх українців, які опинилися за кордоном за часи війни, сьогодні доволі важко. Але, спираючись на дані Євростату та інші офіційні джерела, вчені говорять про більш ніж 6 мільйонів людей.
Десь близько, приблизно 6 мільйонів, трохи більше наших перебуває за кордоном. Ну, 1 200 000 – це Росія, ну, звідти я не знаю, хто зможе повернутися і як ми будемо допомагати цим людям повернутися. А решта, переважною мірою, це Євросоюз, там понад 5 мільйонів. Ой, перепрошую, ну, за винятком Росії.
4 з лишнім мільйони, там 4,2 десь так.
За словами професора Лібанової, Європа сьогодні вкрай зацікавлена в українцях, бо переважна більшість їх – це працьовиті жінки з вищою освітою, і для них легко знайдеться місце на ринку праці.
Європа старіше, Європі потрібна робоча сила, тим більше кваліфікована робоча сила, мирна робоча сила, яка до того ж погоджується на не дуже привабливу роботу.
Сьогодні в Україні багато говорять про необхідність повернути українців додому, але, на думку демографа, це може відбуватись тільки після припинення військових дій і ще за рядом умов.
Тому що ви ж розумієте, що наші лікарі там працюють не лікарями, а в кращому випадку медичними сестрами. Перше – це безпека, потім з доволі великим відривом, але приблизно однакова житло і робота, і далі все решта з величезним відривом.
Насправді, говорить Елла Лібанова, таких соціальних процесів, як зараз, Європа і світ не знали з середини минулого сторіччя, тому і готових рецептів реагування на них немає.
Такого масштабного переселення не було, безумовно. Це після часів Другої світової війни наймасштабніше переселення в рамках Європи. Наймасштабніше. Це правда.
Повну версію розмови з директором Інституту демографії Еллою Лібановою ви зможете знайти на нашому YouTube-каналі.
Україна продовжує лідирувати в Європі за смертністю від серцево-судинних захворювань, а гіпертонія є однією з основних причин таких проблем. Підступність небезпечної хвороби виражається в тому, що людина може не відчувати її ознаки і тому своєчасно не звертатиметься до лікаря. Як виявити гіпертонію та що робити в екстреному випадку, розповіли фахівці.
Сьогодні гіпертонія є поширеною хворобою, що часто діагностується. Вона характеризується підвищеним артеріальним тиском, тим самим збільшуючи ризики виникнення серцево-судинних захворювань. Фактори, які призводять до гіпертонії, є дуже різноманітними і можуть включати як генетичні передумови, так і зовнішні впливи.
Підвищена маса тіла, тобто це якщо людина стежить за своєю масою тіла, то, звичайно, іноді до гіпертонії може не дійти. Дуже важливо правильно харчуватися і дуже важливо стежити за рівнем цукру в крові і за рівнем холестерину в крові. Тобто це такі керовані, можна так сказати, фактори ризику, і людина може змінити свої погані звички і не довести до підвищення артеріального тиску.
Постійний стрес і напруженість також можуть впливати на роботу серця. У деяких випадках гіпертонія може бути спадковою. Якщо у близьких родичів була діагностована гіпертонія, важливо звернути увагу на здоровий спосіб життя, контролювати кров'яний тиск та відвідувати лікаря.
Будь-який стрес може призвести до підвищення артеріального тиску.
І це не завжди людині вдається самостійно з цим справитися. Тут вже на допомогу може прийти і сімейний лікар, і психолог, і психіатр. Тим паче, що сьогодні майже всі сімейні лікарі пройшли навчання з психічного здоров'я і знають, як цим керувати, як допомагати пацієнту. І є низка таких чинників, на які дуже складно впливати, наприклад, це спадковість. Наприклад, ну, є якісь генетичні передумови для того, щоб у людини був підвищений артеріальний тиск.
На зниження чи підвищення тиску можуть впливати однакові фактори, але по-різному, зазначають фахівці.
Це залежить від особливостей організму людини, і, наприклад, зайва вага, вона більш сприяє підвищенню артеріального тиску, а коли у людини, наприклад, навпаки, зменшення маси тіла, то тут вже може бути зниження артеріального тиску. Неправильне харчування, яке призводить до підвищення ваги, призводить і до підвищення артеріального тиску. А неправильне харчування, яке призводить до зменшення ваги людини, таке також часто трапляється, призводить до зниження артеріального тиску.
Головними ознаками підвищення артеріального тиску є сильний головний біль, порушення концентрації уваги, слабкість та можлива втрата свідомості. В такому разі необхідно швидко зміряти тиск, зателефонувати своєму сімейному лікарю або до швидкої.
Якщо людина проживає в Одесі та не має декларації сімейним лікарем, вона може зателефонувати за номером 1550. Це міська служба невідкладної медичної допомоги. В разі підвищення тиску головне не панікувати, кажуть лікарі, і дотримуватися наступних правил.
Треба лягти, трошечки підняти нижні кінцівки вище рівня тулуба і чекати бригаду невідкладної медичної допомоги.
А в разі різкого падіння тиску людина може відчувати раптову слабкість і навіть з важкістю підійматися з ліжка.
В цей час треба, ну, якщо є можливість вимірювати артеріальний тиск, то, звичайно, вона вимірює і підтверджує, що тиск низький, і краще зробити, наприклад, крепкий чай або каву і випити. Тобто це такі найпростіші способи для підняття тиску. І якщо це трапилося вперше, то, звичайно, треба звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб виявили причину, чому тиск так різко впав і що з цим треба робити далі.
Підвищений артеріальний тиск збільшує ризики серцево-судинних захворювань, тому без уваги і лікування це залишати не можна, кажуть лікарі.
Треба уважно прислухатися до свого організму, і якщо людина старше 40 років, то їй обов'язково раз на рік треба звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб пройти чекап, для того, щоб зробити такі найпростіші дослідження і для того, щоб лікар визначив, чи є фактори ризику для розвитку гіпертонічної хвороби або немає. І якщо вони є, то треба розробити такий план спостереження і план лікування даного пацієнта.
Останнім часом гіпертонія молодшає. Це відбувається через вживання людьми нездорової їжі і утримання від фізичної активності, пояснюють лікарі. Тому, щоб не стати жертвою цієї та інших захворювань, потрібно продовжувати вести здоровий спосіб життя, правильно збалансовано харчуватися, займатися спортом та намагатися не хвилюватися.
Тиждень розпочався з Дня Соборності України. Це свято про єдність, згуртованість українського народу. І зараз, у непрості часи випробувань, саме відчуття об'єднання допомагає виборювати українцям право на вільне життя. Важливу роль відіграє культура. Саме вона дозволяє українцям триматися разом, у якій точці земного шару вони не знаходилися б, впевнена очільниця Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова. Мова, культура, література, взаємодопомога – фактори, які об'єднують націю, свідчать соціологічні дослідження. А ще вони фіксують, що все більше людей усвідомлюють свою українську ідентичність. Важливу роль у розвитку останньої відіграє читання книг, акцентує директорка Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова. Саме через літературу себе оприявнює українська нація.
Найголовніше – це бажання самих батьків, лідерів цих родин продовжувати цю лінію, говорити дітям і вірити в те, що ці знання будуть їм корисні. Мова, культура, традиції, адже про Україну зараз говорить весь світ як про країну неймовірних людей, незламних, інтелектуальних, розвинутих, і на яких весь світ зараз покладає величезні сподівання.
З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну за кордон виїхали і не повернулися мільйони українців. Однак, де б не знаходилася людина, у які б країни її не закинула доля, а правильніше війна, вона має змогу відчувати себе частиною українського народу, який продовжує виборювати своє право на свободу і вільний незалежний розвиток.
Зокрема, міська бібліотека, велика мережа бібліотек в Німеччині, Берліні, спрямувала велику суму коштів, там понад 10 тисяч євро щороку на поповнення фондів україномовної літератури для людей, які змушені були виїхати. І тепер ця література є доступна. А це казки для спільного прочитання з дітьми, це художня література, сучасна. Мені приємно, що ми з колегами в рамках програм книгообміну також ділимося хорошою літературою, прагнучи передати їх нашим українцям. Ще є прекрасний загальнонаціональний проєкт, який реалізовує перша леді Україна, Українська книжкова поличка в країнах світу. Відкриваються такі книжкові добірочки, доступні людям, які прагнуть далі читати.
Окрім підтримки відчуття приналежності до нації, читання книг може стати гарним відпочинком і для психологічного розвантаження. Головне – обрати літературу на свій смак. Якщо відлякують великі тексти, можна читати оповідання, поезії. А стосовно жанрів і тематики, то не треба соромитися своїх вподобань, говорить пані Бірюкова.
Спробувати якусь легковажну літературу. Хтось може відкрити для себе наново детективи, хтось може зосередитися саме на одеській складовій літератури. У нас є чудова авторка, яка пише детективні історії, Ірина Лобусова, є література, якою можна зачитуватися, адже історії відбуваються на тих самих вулицях, які ми ходимо ми самі. Спробуйте подивитися на цей аспект, почитати про історію Одеси в незвичний спосіб, в незвичних джерелах. Спитайте бібліотекарів, яка є література. Інколи людині може дуже добре зайти комікси, мальописи. Оці історії намальовані, які ти можеш читати. Це для дорослих така література теж є, і в нашій бібліотеці є.
Часом доцільно відкласти телефон і безліч чатів і взяти до рук саме книгу як острівець знань, безпеки та стабільності. Хто може забрати дитину зі школи під час тривоги? Як діяти, якщо в дитячому садочку немає місць? Як буде проходити мультитест в цьому році? Відповіді на всі ці та інші запитання в підсумковій програмі дасть директор профільного департаменту Олена Буйневич. Також мова піде про вплив історичних подій на сучасність та шкільні підручники.
За останній рік в Одесі зросла кількість укриттів в школах, стверджують чиновники. Це означає, що більше дітей змогли навчатися в режимі офлайн, тобто за партами. Але під час тривоги вони разом з педагогами перебувають в укриттях, іноді годинами. І забрати їх в цей час додому можуть виключно батьки і ніхто інший, говорить Олена Буйневич.
Вчителі, які не випускають дітей з укриття під час повітряної тривоги, роблять абсолютно правильно. Питання є в іншому. Тут є такий казус, що відповідальність за дитину несуть її Батьки або особи, які їх замінюють. Тобто ніхто не має права силомиць утримувати дитину, якщо до закладу прийшла мама чи батько забрати її.
Сьогодні в Одесі, за словами чиновниці, працює вже 70% дитячих садків, але кількість дітей, яких вони можуть прийняти, обмежена кількістю місць в укриттях. А ще батьки хочуть відправити дитину саме в садок найближче к дому, а це не завжди можливо.
Ті батьки, діти яких не потрапили сьогодні до садочка, звертаємось до департаменту 725 35 93, дізнаємось, де є місця, і віддаємо туди дитину. Крім того, дуже успішно працюють групи короткотривалого перебування, і дійсно велика кількість одеситів скористалася цією послугою, коли дитину можна до садочку привезти на 3 години.
Багато тривог батьків сьогодні пов'язані і зі здачею мультитеста випускниками. Екзамен – це завжди стрес для дитини, а якщо він буде відбуватися ще й під час обстрілів, то особливо. Але і тут є вихід.
Емоційні моменти потрібно враховувати, і тут і батькам, і вчителям необхідно пояснити дітям, що якщо вони перебувають в такому стресовому стані, то необхідно після того, як написали роботу, звернутися до нашого центру на Краснова з заявою про те, що ми маємо сумніви у об'єктивності проведення роботи, бо дитина пережила емоційний стрес і не змогла з якихось причин завершити написання роботи.
Одним з основних предметів національного мультитесту є історія України, але її вивчення та написання підручників з цієї науки пов'язане з багатьма складними моментами, розповідає науковець та автор Ігор Щупак.
Не можна сцени насилля показувати абсолютно відверто. Не можна заганяти в психологічну таку яму. До речі, українська освіта на це страждає, і не тільки історія. Наприклад, провели дослідження української літератури ще кілька років тому, і з'ясувалося, що більше як 90% творів, вони про нещасну дитину, про сиротину.
На думку історика, треба говорити з дітьми і про спротив всім цим нещастям, зокрема під час вивчення подій, пов'язаних з Голокостом, і взагалі історії світових війн. А ще враховувати факт, що погляд на них у різних народів буде різним.
Якщо взяти події, скажімо, Хмельниччини, Козацької революції, завжди у поляків буде інший погляд на ті події, ніж у українців.
Як і
У євреїв буде інший погляд, у татар буде інший погляд. Те ж саме, якщо події ХХ століття, бачення історії української повстанської армії або армії крайової буде різне у поляків і українців. Натомість є наукова основа, наукова методологія.
Той, хто не вивчив уроки історії, тот приречений на її повторення, говорять мудреці. І досвід сучасності є яскравим підтвердженням цієї думки.
Ми згадуємо, вчора був Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Ми згадуємо про Голокост і дуже відоме гасло «Ніколи знову».
Так ось в Україні зараз ні науковці, ні вчителі це не повторюють, тому що ми бачимо, що знову може, якщо не проти євреїв, то проти українців. Хто буде наступною жертвою? І сьогодні, коли ми говоримо про цю велику повномасштабну війну, яка, на мій погляд і погляд інших істориків, є складовою Третьої світової війни, яка розпочалася і буде тривати ще дуже довго.
Більш детально про все це та інші події дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.